Значить, повернемося до похилої призми. Основою похилої призми є рівносторонній трикутник А Б С зі стороною А. Вершина А один рівновіддалена від вершин трикутника основи. Це говорить про те, що, про те, що, ну не буду на рисунку це відмічати, це говорить про те, що основа перпендикуляра, проведеного з, з, з точки А один, буде лежати, буде центром описаного і вписаного кола. От. Ми розглядаємо, оскільки відстань від О до А, це ну, від О до Б, від точки О до С, це радіус описаного кола. От. Ну, скористуємось цим. Далі, кут між ребром А А один і площиною основи дорівнює альфа. Знайти треба об'єм призми. Обов'язково треба описати, що це за кут між ребром А А один і площиною основи. Це кут між похилою і її проекцією на основу. Записуємо спочатку, ну, спочатку дійсно будуємо рисунок, виконуємо, потім записуємо формулу об'єму. Площу основи можна знайти, тому що трикутник у нас рівносторонній, або її пам'ятаємо, що це А квадрат коренів з трьох поділити на чотири, або можна вивести її швиденько через формулу площі трикутника, де використовується синус кута між сторонами. Сторони відомі, кут відомий, оскільки трикутник рівносторонній, і площу трикутника можна вивести. Далі, наша задача знайти висоту. Висота дорівнює А один О. Це відрізок А один О. Він належить трикутнику А А один О, який є прямокутним. От. Радіус, в основі лежить правильний трикутник, А О – це радіус описаного кола, і дорівнює він А коренів з трьох. Нам необхідний цей радіус для того, щоб знайти висоту з трикутника А А один О. А А один похила, А один О висота нашої призми, А О проекція похили А А один на площину основи. Значить, кут А один А О, кут між ребром і площиною основи. І дорівнює він альфа. От. А один О і А один А О і А один О – це катети прямокутного трикутника. Знаходимо висоту через тангенс. А один О дорівнює тангенс помножити на сторону А О. От, підставляємо значення і підставляємо значення у формулу об'єма. Об'єм дорівнює площа трикутника, підставили, і висоту підставили сюди. А куб тангенс альфа поділити на чотири кубічних одиниць, тому що в задачі нічого не сказано про одиниці виміру.